Значить, запит прокурора області е, з приводу <clears throat> діяльності так званого ТОВ науково-виробничий центр «Форель». Місце знаходження юридичної особи, місто Ковель, вулиця Луцька, будинок п'ятнадцять, керівник Оліферчук Олександр Анатолійович. Це приватна компанія, яка через групу «Антарес» і ТОВ «Антара» контролює, яке контролює народний депутат України від партії регіонів Григорій Смітюх. Значить, основну діяльність підприємство здійснює по прісноводному рибництву в селі Оконськ Маневицького району Волинської області, де розпочато масштабне будівництво науково-виробничого центру. До речі, це той самий народний депутат, який закликав Путіна <clears throat> прийти в Україну. Я не знаю, де він, що він, чи він далі пробує закликати <clears throat> Путіна і війська в Україну, чи ні. Чи він став на коліна і покаявся перед українським народом. Так от, за повідомленням ЗМІ, між селами Оконці і Софіянівка здійснював незаконний видобуток піску. Микола Давидюк піднімав це питання, і в якійсь мірі цей факт підтвердився. І, відповідно, я не бачу, чи є реагування е, правоохоронних органів на цей факт, але я хочу наголосити на іншому. З держбюджету, з держбюджету ен ве це «Форель» було виділено дванадцять мільйонів гривень для розведення риби. Зокрема, на форумі Асоціації виробників цінних видів риб зазначалося, що в Україні таку велику дотацію на розвиток рибного господарства минулого року в Україні отримало тільки Оконське підприємство. За матеріалами вісника державних закупівель, ТОВ «Науково-виробничий центр «Форель» у листопаді дві тисячі дванадцятого року уклало угоди з Т Д В «Ковельська реалізаційна база хлібопродуктів» на придбання ікри, комбікормів, устаткування для рибного господарства на дванадцять мільйонів двісті сорок тисяч гривень, відповідно державних грошей за програмою Державного рибного е, господарства України. Незважаючи, треба вияснити, що там з тими коштами, це, до речі, дуже солідна сума. На сьогоднішній день е, оці всі джерела, там ставки в Оконську перебувають в занедбаному стані. І ще одне. Е, причетність до цієї афери, як з суб'єктивної точки зору, може мати Олександр Башкаленко, депутат обласної ради, керівник обласної організації партії регіонів. І не тільки він. Справа в тому, що коли громада зайшла в це приміщення, пам'ятаєте ті події, були опечатані кабінети всіх заступників, і на столі заступника голови О Д А пана Стоєва було багато документів, пустих бланків з печатками ен ве це «Форель». І в ніч, в одну з ночей, очевидно, з якимись працівниками колишніми адміністрації, вони були викрадені, ці бланки. Я знаю, там Ес Бе У займається цим питанням. Я хотів би в прокурора області, аби копнули глибше, що по цих виділених коштах, куди вони пішли, чи були ці закупівлі, тобто повністю дати інформацію по цій ситуації.
Пан Гузь, як ви построїте коли-небудь в житті собачу буду, тоді ви дещо зрозумієте. Що стосується Оконська, пояснюю всій громаді Волині, зокрема колегам-депутатам, присутнім тут.
Так, дійсно, мій брат володіє цією компанією. Ціль була одна – сприяти зробити на території унікального цього родовища материнське поголів'я риби, якої катастрофічно не вистачає. Довожу до вашого відома статичні дані України. дев'яносто два відсотки риби, риби продуктів завозить Україна зовні. Або чотириста сімдесят дві тисячі тонн в минулому році. Це підприємство мало на мету розвинути ікру, завести материнське поголів'я, зокрема, вже було зроблено часть сігових сортів з Байкала, з Франції осітрових, і це має мати місце. Так, є там деякі моменти, які Гусь озвучив, і, будь ласка, хай займаються правоохоронні органи у встановленому порядку. Нема питань. Але не треба політично спекулювати, що хтось там щось і так далі. Це я не вперше чую. Я не захищаю брата, але я знаю брата. Ціль одна – зробити виробництво. Не я, не мій брат не займається спекуляцією, контрабандою і так далі, і так далі. Ми займаємося виробництвом яблук, помідор, молока, хліба і так далі, і так далі.
Дякую.
Я, вибачте, докажу.
Іван Євдокименко.
Докажу. Дозвольте. І перестануть хай спекулювати політичні оці от
Називайте, називайте.
хлопчики. Так, перестаньте спекулювати, бо ви не можете зробити того, що хтось може зробити, вже сьогодні зазіхаєте на те, що не потрібно. Що стосується мого брата політично, перестаньте спекулювати. Так, до недавнього часу багато хто з нас, і я, зокрема, думав, що Росія – це наш є брат-партнер, і з ним можна економічно вивести державу. Так, Григорій помилився, я за нього відповідаю, може, не маючи права, не дозволу не питавши, що він сказав це слово Путін, це було ганебно і неправильно. Я вибачаюсь за брата свого тут, на території Волинської області. І він вибачався вже це в пресі, це було, це було неправильно. А що ви Гусь не скажете, де б ви були сьогодні, якби не дванадцять чоловік з Верховної Ради прийшли і не проголосували, і не відбулася Верховна Рада, зокрема Григорій це організував. Ви це, вам це відомо, ви не скажете це, бо вам це не вигідно політично.
Стосовно собачої буди, ми е, подискутуємо вам, з вами в іншому, якби, характері, повірте мені. Я знаю, що я роблю і як. Але я вам ще раз скажу, ваш брат, я вам ще раз скажу, я як заступник голови обласної ради, хочете, сприймайте, маю я це право як посадова особа чи ні, подонок. Тому що е, ті вбивства, які сьогодні робляться на Донецьку, в Луганську, він закликав з трибуни Путіна. Депутата Рибака з «Батьківщини», який пішов в Горлівці забирати е, е, цей прапор подонків, вбили, розпороли живота, втопили за те, що він захистив прапор України, він з «Батьківщини». Ваш брат не має морального права не то, що сидіти в Верховній Раді, ходити по цій землі. Він закликав Путіна армію сюди, от сюди. І вам не соромно апелювати, розказувати за буди. Ваш брат, повірте мені, подавайте на мене в суд разом з ним. Він один з тих, хто зробив сьогодні так, що ми на грані війни. Вибачте, це мої емоції, це моє бачення. Ваш брат подонок. Дякую.
Все, переходимо від емоцій далі.